Сьогодні я радий розповісти вам про функціонал, що змінює правила гри в розробці додатків. Генеративні сторінки — це переосмислений custom page, що дозволяє створювати сторінки в Model Driven Apps за допомогою простого спілкування. Замість PowerFX ви просто пояснюєте, що вам потрібно, і результатом є код React, який можна переглядати прямо в дизайнері. Ви взаємодієте з агентом, вписуючи свої вимоги, вказуєте таблиці Dataverse і навіть можете додавати макети для інтерфейсу. Отже, як створити генеративну сторінку? Є певні передумови. Ваш environment основний має бути розміщений в Штатах. Через те, що це зараз така функція попереднього публічного перегляду, то вона доступна лише якщо environment в Штатах. Далі перейдемо до C R M, я покажу, як, як воно працює і де що потрібно налаштовувати. Тестовий environment, регіон Штати, наступне налаштування, яке має бути увімкнуте, toggle для Copilot. От оцей toggle має бути включений. І все, можна сказати, генеративні сторінки вам будуть доступні.